Друзі, ми приїхали на острів дитинства. Тут теж ростуть рослинки. І я з деякими вас познайомлю. Теж будемо дивитися і загуглимо, що це за рослинки. Мені теж цікаво. Зараз я вам покажу ось цю рослинку. Бачите, вона схожа на ромашку. Дуже такі дрібненькі такі пелюсточки.
Це злинка однорічна. Чим вона цікава? У народній медицині траву застосовують при різних видах кровотеч, діареї, дизентерії, інфекційному гепатиті, ниркових інфекціях, цукровому діабеті, гонореї, кон'юнктивітах, дерматитах, траву і корені при сечокам'яній хворобі, ефірну олію при метропатіях, корені при невралгії, головному болю, радикулітах, подагрі, гіпертонії, хворобі бері-бері. Це медонос і кормова рослина для вівець, оленів, кроликів. Так що, якщо у вас є вівці чи кролі, можете кормити їх цими гарними квіточками. Для укріплення волосся, корені і трава, корені як аналгетична, жарознижувальна.
Дуже гарна. Її тут дуже багато. Мабуть, її насіяли тут. Я підозрюю, що її спеціально насіяли. Так само, як і цю рослинку. Її теж тут забагато. Що це за рослинка? Хто знає? Дуже цікава. Така колюча, стеблина колюча. Тут квіточки такі. Якась медоносна рослинка, бачите, бджілки збирають нектар. Їм подобається нектар, значить, рослинка медоносна і пилоносна. Пил, пил или пилок.
Це синяк звичайний. В медицині застосовується як заспокійливий та відхаркувальний засіб від кашлю, особливо при коклюші, при укусах отруйних змій, епілепсії. Зовнішньо лікують ревматизм та розтягнення суглобів. Коріння має кровоочисні властивості. Останні дослідження показали, що препарати на основі синяка звичайного мають високу антигормональну активність. Водний екстракт проявляє антигормональну властивість, спиртовий кураподібний. Коріння проявляє антибактеріальну та антифунгальну властивості. Рослина має відхаркувальні, діуретичні та седативні властивості. Не забуваємо, що синяк звичайний належить до отруйних рослин і тому лікуватися ним потрібно з обережністю. Краще це робити за рекомендацією та під наглядом лікаря.
Тут цикорій росте.
Льон, мабуть, вже відцвів. Льон тут цвів. А ось бачите, яка гарна ялинка. Дика морква, яку ми вже знаємо. Тут така бесідка красива. Взагалі тут уютненький такий куточок. Лавочки, такий місточок, червоні ворота, через які ми заїжджали. А тут взагалі уютненько так. Такий значок. Гарно тут. Таке місце є у нас красиве. І от ці дуже гарні такі бордові, камера не передає, а у них такий колір у, у тих метеличок дуже гарний. І так тут все поєднується, поєднуються кольори гарно, що стає дуже затишно. Оце наша знайома вже морква дика. Ми її знаємо вже з попереднього відео. Дивина ми теж вже знаємо з попереднього відео. Тут гарно. Тут дуже-дуже гарно. Ось цей кущ.
Вражаючі лікувальні властивості спіреї, таволги, відомі з давніх пір. Квітки цієї рослини приваблюють бджіл і метеликів, але при цьому відштовхують безліч інших комах. Прив'язаний до стелі пучок таволги допоможе звільнити кімнату від комарів, а суміш з її перемеленого корневища полегшить біль від укусу змії. Наявність в таволзі саліцилової кислоти, робить цю рослину відмінним знеболюючим засобом. Таволга може зупинити будь-яке запалення в організмі людини, зняти біль у м'язах і вилікувати застуду. Приготовлена настоянка з цієї рослини нормалізує роботу серця і судин, позбавить від нападів мігрені або депресії. Таким чином, саджаючи на своїй ділянці цю рослину, можна отримати в якості нагороди не тільки ефектний зовнішній вигляд клумби, а ще й незамінні природні ліки. А ось цю солоденьку травичку ми в дитинстві пробували. Це ще один медонос і кормова рослина, але тільки не для корів. У корів від неї роздуває живіт. Це конюшина лугова червона. Для мене новина, що вона теж має лікувальні властивості. Та й ще які! Пам'ятаєте, в дитинстві ми її смоктали? Так ось, в ній є вітамін С, який сприяє покращенню імунітету, а флавоноїди, що є в траві, зміцнюють наші судини. У кого задишка, хронічний кашель, бронхіальна астма, вона теж допоможе. Якщо ви страждаєте матковими кровотечами, вона прийде на поміч. З неї роблять ліки проти запальних процесів в вухах і очах. Такі гарні суцвіття рослини використовують для очищення печінки від токсинів, анемію лікує, геморой, запалення легень, придатків. Уявляєте, яка корисна травичка? І увага! У конюшини червоної відзначаються онкопротекторні властивості, тому її використовують у профілактиці пухлинних захворювань, грудей, лімфатичної системи, яєчників. Ця чудова рослинка застосовується при рахіті, при отруєннях, проносах, як в'яжучий засіб, здатний виводити токсини. Ого, це чудо чудне, еге ж? А ви знали про це? Якщо ні, ставте лайк, підписуйтеся і пишіть в коментах. Доводилося вам в дитинстві смоктати ці квіточки, як мені?
Ладно, друзі, надовго не будемо затримуватися, бо мій чоловік вже засумував. Взагалі-то приїхали просто покататися. А я хочу приємне з корисним і так от позіхаю вже. Ну все, будемо завершати маленьку таку екскурсію. Я буду з вами прощатися. До зустрічі, мої хороші. Хто ще не підписався на мій канал, підписуйтеся, ставте лайки, вподобайки. І не забувайте донатити на армію, бо армія – це наше все. Залишаю лінки в описі. Все. Я з вами прощаюся. До нових зустрічей. Слава Україні!